Потреба робити добро є ознакою високого рівня розвитку особистості. Цікаво, що на українських землях доброчинність завжди була пов'язана із високою духовністю, і зароджувалася вона ще за античних часів. Детальніше про це дивіться зараз у програмі «Мости духовності». Благодійність, натхненна ідеями милосердя, гуманності, людяності, бере початок ще у первісному суспільстві. З тих часів збереглися інстинктивна любов і співчуття до своїх родичів. Спеціальну брошуру з історії благодійної діяльності видала кандидат історичних наук, доцент Національного педагогічного університету імені Драгоманова Тетяна Курінна. Опрацювавши сотні першоджерел у бібліотеках Черкас, Одеси, Києва, жінка дослідила розвиток благодійності в Україні та її вплив на становлення сучасної освіти, просвіти і духовності в нашій державі.
Витоки благодійності йдуть із первіснообщинного ладу, де вже виникла філантропія, і благодійність мала місце у христи... за християнських часів ще, ще й раніше, тому що православ'я відкриває духовні плоди. Духовні плоди – це любов, благо, милосердя. І милосердя було нормою моралі, а потім стало складовою, з виникненням держави, складовою державної політики. І, звичайно, що витоки йдуть і в стародавній Греції, в стародавньому Римі, фонди вже були підтримки сиріт. Були, мали місце і в Київській Русі за Володимира Великого, за дочка Ярослава Мудрого, була покровителькою освіти, медицини, гетьман Конашевич Сагайдачний, Іван Мазепа. Особливо багата ціла система сформувалася наприкінці вісімнадцятого, на початку двадцятого століття. Історичний досвід мав, мав традиції. В книзі я, звичайно, порівняла історичний досвід із радянським, і з сучасним благодійності, меценатства, милосердя.
На сучасному етапі формування громадянського суспільства благодійність і меценатство стають особливо актуальними. Ці гуманні поняття закріплено відповідними законодавчими та підзаконними актами в Україні, вказано їх основні напрями. Але насправді кожною людиною має рухати поклик душі. Чому варто це робити добро? От зі свого прикладу, з ваших власних відчуттів. От чому це? Подайте, будь ласка, той посил нашим людям, від якого вони будуть відштовхуватися і робити далі добро.
Я найбільше думаю, коли я роблю добро, то мої діти від когось теж одержать добро.
Будь ласка.
А коли ще в мене сьогодні підростає двоє внуків, то я ще більше хочу їм добра. І ще більше думаю про те, що треба більше віддавати, поки є здоров'я. Поки ти ходиш по цій землі, тебе розуміють люди, то треба тільки робити добро. І, як то говориться, віддаватись більше людям. Тоді буде і краще твоїй сім'ї, твоїй родині і твоїй організації, я вважаю.
Да, дійсно, якщо ми хочемо, щоб наступне покоління було достойне, то ми повинні їх навчити цьому, дійсно своїм прикладом.
So geboren, dass ich da, äh, da helfen soll, trotz, trotz Handicap.
Чому я чому я роблю добро?
Ja, das ist,
Тому що, мабуть, я для цього народився.
ich weiß nicht, was dahinter sind.
Я навіть і не знаю.
Vielleicht der liebe Gott gibt mir die Kraft.
Тому що, мабуть, дорогий Бог мені дає силу для цього.
Weiß ich, ich nehme ich nehme an, weil ich habe so viel Glück gehabt schon und, und äh, weil meine Professoren, meine namhaften Professoren, die haben mich sowieso als medizinisches Wunder bezeichnet. Und, aber das ist nicht medizinisch Wunder, also da muss auch mit Gottes Hilfe auch dabei sein, sonst würde nicht alles funktionieren.
Він має на увазі ще й свою хворобу і говорить, що професора медицини дивуються, як ця хвороба, яка якби заважає його здоров'ю, але як він тримається добре і ще і маючи цю хворобу, може скільки роботи різної зробити, скільки добра людям принести.
Weil die, alle, die, die sich mit dem Krankheitsbild gut auskennen, die, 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 die staunen selbst, was ich alles geleistet habe und noch leiste.
Говорить, як чудо. Вони дуже добре знають клініку цієї хвороби, і вони дивуються, що він от вже скільки років має це захворювання, але невтомно продовжує працювати для людей.
Я думаю, що, власне, в цьому, мабуть, і секрет, тому що і психологи, і лікарі вже довели, що добро допомагає нам жити, воно здоров'ю нашому допомагає, підтримує нас на позитиві.
Stimmt schon, wenn man anderen eine Freude helfen kann, das, das kommt irgendwie, man ist dann wirklich ausgeglichener und man, man fühlt sich wohl, wenn man anderen helfen kann und man, man ist innerlich irgendwie befreit und so und, und glücklich.
Так, так і є. Коли ти, коли ти іншим допомагаєш, то ти відчуваєш від цього велику радість, і тоді внутрішньо якби легше тобі, на душі легше.
Ервін Кох із Німеччини вже більше двадцяти років допомагає українцям, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Щороку приїжджає він і на Черкащину з гуманітарною допомогою для громадської організації «Діти Чорнобиля» – ліки, одяг, медичне обладнання тощо. А завдяки комфортабельному дев'ятимісному авто від управління поліції містечка Вюрцбург, Черкаська обласна служба медико-соціальної експертизи може тепер виїздити до інвалідів безпосередньо додому і допомагати отримувати їм засоби реабілітації. Ервіне, під час минулого візиту ви зізналися, що насправді за благодійною допомогою стоїть титанічна праця, і привезти благодійний вантаж насправді це дуже-дуже велика робота.
Das ist Ja, das ist wahr, ja.
Це дійсно так.
Чому ви тоді це робите? Чому така потреба робити добро?
Warum machen Sie das? Це, мабуть, в наших генах, тому що ще мій батько був соціально налаштованою людиною.
Das liegt wahrscheinlich, weil, weil ich kann, kann mich als Kind und, und ich als,
Я ще згадую, як в часи війни на Німеччину йшли американські пакети допомоги.
und ich als, also da,
І я так теж хотів щось отримати з цих пакетів, але батько мені забороняв, сказав, ні, ти звідси нічого не можеш взяти, тому що це для соціально незабезпечених дітей.
also da, und man,
А так як мій батько був мером міста, то він і відповідав за розподіл цих пакетів.
und dann war er ja, und der war immer,
Він був настоятелем церкви і також богослужіння проводив. І він завжди дбав про те, щоб все було справедливо розподілено і щоб це попадало в ті руки, кому вони, куди це призначалося все. Коли я був ще молодою людиною, я почав очолювати організацію людей, які були хворі на хворобу Бехтєрєва. І завдяки ось цій організаційній роботі, яка мені дуже добре була відома, мені не так важко працювати тепер із обласною організацією «Діти Чорнобиля», тому що в мене є дуже багато досвіду.
und
На самому початку хотів допомагати тільки людям, які хворі на ревматизм або на хворобу Бехтєрєва. Але лікар із Києва мене переконала, що потрібно допомагати і дітям, тому що ці симптоми, які вони отримали після аварії, схожі із ревматичними хворобами і з хворобою Бехтєрєва. І ось з того часу я працюю, задіяний в цій роботі і до сьогоднішнього дня.
das ist, das geht's, und das
Спасибі вам велике. Ось Світлана Володимирівна Макаренко представляє обласний центр медико-соціальної експертизи.
Vielen Dank.
Влітку вони отримали від гуманітарної місії, від яку привіз Ервін Кох, спеціальний автомобіль, завдяки якому можуть бути мобільними і виїздити в область, по районах, у віддалені села до людей з особливими потребами. І от це прагнення робити добро настільки, як то кажуть, перейняли собі, що теж мають багато хороших спільних благодійних проєктів. Власне, Світлана Володимирівна, вам слово.
Завдяки плідної співпраці нашого головного лікаря Лепського Владлена Володимировича, Ольги Миколаївні та Ервіна Коха, дійсно наш, наша організація отримала такий чудовий автомобіль. На автомобілі в нас є логотип, тому в який район би ми не виїжджали зараз, і медпрацівники, і люди з особливими потребами бачать, хто це приїхав. Безумовно, надихнувшись такою благодійністю, за ініціативою нашого головного лікаря, дійсно ми організували і брали участь в зборі коштів для теж таких благодійних акцій невеликих. Ми допомогли декільком інвалідам першої групи з візками активного типу, молодим людям. Ми також збирали кошти і організували таку акцію, як пневмомасажер для людей, жінок після мастектомії.
І кошти для людей в Дмитрушках, для теплий одяг.
Де центр реабілітації людей, які вийшли з місць позбавлення волі.
Да.
Так?
Да. Ну, хотілося б, безумовно, в таких великих акціях якихось приймати участь. Зараз теж за ініціативою нашого головного лікаря стоїть питання про стомованих хворих. Ми підрахували, що для самообслуговування таких людей потрібно близько чотирьохсот гривень. Це вироби медичного призначення, які їм конче необхідні. Тому, безумовно, зараз ми цим займаємося і хочемо, щоб небайдужі люди і в Україні, і за кордоном перейнялися цією проблемою і нам допомогли.
Керівництво Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації і Центру медико-соціальної експертизи та Спілка офіцерів України вручили Ервіну Коху орден Герой Чорнобиля, а Ользі Янчук, голові обласної організації «Діти Чорнобиля», пам'ятну медаль до сімдесятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Haben wir eine große Bitte gehabt, auch Olga Mekla.
Ви робите одну справу добру, порядну і потрібну.
Разом із Черкаською єпархією Української православної церкви служба медико-соціальної експертизи вручила гостю з Німеччини і особливий духовний подарунок – ікону «Чорнобильський спас».
Мы от имени владыки Софрония и нашего заклада, и нашей области, и людей, которые тут живут, связаны с последствиями Чернобыльской трагедии, и зная, что вы э, имеете отношение э, к тем э, людям в Германии, которые всегда сеяли доброе, вечное, мы хотим принести в дар эту икону, чтобы вы передали ее э, там э, в церковь, чтобы она там была и представляла э, то, что напоминало об этой вселенской трагедии.
Und im Namen äh, von dem äh, Oberstehenden und vom Проповідував. Und so äh, heute möchten wir diese Ikone Tschernobyl-Spas äh, ähm, an die Kirche in Deutschland übergeben.
Черкаські журналісти передали Ервіну Коху брошури про святого Луку Войно-Ясенецького і про велику жінку милосердя маму Терезу, яку особливо шанує Ервін, а також черкаські газети, які друкували матеріали про благодійність німецьких друзів у нашому краї.
Велика жінка милосердя мати Тереза повторювала: прекрасно, коли Господь наділив людину талантом поета, музиканта, математика. Але не таланти чи дарування врятують світ. Його врятують любов і доброта. Світ потребує перш за все тих, хто може проявити високі моральні якості. Прагніть стати більш добрими, мудрими, люблячими, чесними. Любіть себе і все навколо вас.